Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні хочу поділитися рецептом супу. Його називаю в японському стилі. Це суп, де буде використовуватись дуже багато овочів. Я хочу зробити його максимально насиченим, максимально смачним, тому тут буде використовуватись досить багато м'яса теж. А японський, напевно, він, тому що в суп я буду додавати водорослі і місо-пасту. Головне в таких супах – це зробити гарний бульйон. Тому я почну зараз з того, що вимагає найбільше часу, це бульйон. Для бульйону я обрав просто яловичину. Я навіть не буду різати особливо м'ясо, я покладу його цілим шматком. Додам туди цибулю, додам моркву, додам гриби. Дуже важливо, я додам туди імбир. Принаймні на кілька годин треба, щоб він наварився. Імбир, як я казав, імбир просто почистити, але він додасть неперевершеного просто смаку і аромату. Важливий там деталь, напевно, в цьому супі. Бажано взагалі нічого не солити. Можливо, в кінці і доведеться, але враховуючи, що тут буде достатньо солена паста додаватися, використовувати соєвий соус і вже там солені продукти, як там шинка з яловичини там і свинини, то можна не вгадати. Тому краще не солити взагалі і вже в кінці, коли ви закінчуєте там страву, тоді вже спробувати просто на смак і додати, чого вам не вистачає. Одне-два стебла молодої зеленої цибулі. Чесничок. Просто додам один зубчик, не буду його різати, не потрібно, просто його почистити. Сміливо можна додати ще лавровий лист, і цього буде достатньо. І останнє – це шампіньйон. Просто шампіньйон додає свого гарного смаку, шампіньйон додає гарний колір. Будь-який суп, будь-який бульйон буде темнішим, якщо туди додати гриби. На невеликий вогонь, коли закипить, можна забрати зайву піну і все, залишити на повільному вогні, щоб він не кипів, просто наварювався, там ледь-ледь, може, булькав. За цей час там можна зробити підготовку, понарізати всі інші інгредієнти, оскільки вже фінальний етап він буде достатньо швидкий. Овочі готуються швидко, бульйон буде, це все просто поєднати і вийде чудовий суп. Поки вариться бульйон, що потрібно ще зробити, це відварити сочевиця. Я обрав зелену, є там Оранжева, червона її називають, є різні варіанти. Просто відварити, що для цього потрібно? Її гарно промити, залити водою і варити до готовності. Води можна навіть більше залити, ніж потрібно, там, щоб вона просто зварилась. Воду виливати, вона більше не буде потрібна. Процідити, і вона буде чекати вже свого часу, коли її можна буде докинути в суп. Отже, бульйон, який поставив раніше, фактично готовий. Я його зараз відсуну. Добре видно, який він насичений колір має. Зараз я відставляю, мені потрібно буде тільки, власне, сам бульйон, і переходжу до супу. Що потрібно? Почати з овочів, які готуються найдовше. Це морква, це фенхель. Я буду потрохи їх закидати на невеликому вогні. Трошки додам оливкової олії, це окей. Якщо у вас є кунжутна, краще кунжутну. Беру моркву. Власне, в цьому супі мені дуже подобається, коли всі інгредієнти нарізані достатньо грубо. Це виглядає якось монументально, не знаю, як підібрати слово, тому я не буду сильно дрібнити. І шматки будуть достатньо товсті, великі. Але мені здається, що в цьому є його, не знаю, шарм, якщо можна так сказати. Так, додам одразу олії. Єдине, що окремо від усього я приготую гриби, їх потрібно буде трошки підсмажити. З грибами там окрема історія, їх можна було би просто відварити, але мені подобається перед тим змінити трошки їх текстуру, так би мовити, щоб вони вже пустили сік, трошки там розм'якли, і тільки після того додам в суп. Фенхель. Фенхель досить специфічний смак має, якщо ви пробували, не пробували. Тому дивіться, наскільки він вам подобається. Можна завжди, його можна сирим поїсти, попробувати. Він має достатньо сильний смак, комусь він пахне парфумами, але мені подобається, він додає аромат до супів. І теж достатньо такими великими шматками я його буду додавати, щоб він готувався разом з усім. Не потрібно багато, але не треба хвилюватися, що його специфічний смак там переб'є суп, оскільки тут настільки багато інгредієнтів, що ви його і, можливо, і не помітите, врешті-решт. І додаю ще цибулю. Небагато. Цибуля порей більш ніжна. Але знов-таки на фоні усіх інших інгредієнтів вона, скоріш за все, загубиться. І смак її буде не дуже добре відчуватися. Так само досить крупно сама цибуля.
Залишається цукіні, я поки що не буду його додавати, але вже поріжу, оскільки цукіні і брокколі готуються достатньо швидко і не потрібно довго їх мучити, так би мовити. І буде те ж саме, що і з іншими овочами. То тут дивіться по розміру, але вони мають бути такі помітні. Додаватись будуть майже у кінці, щоб не встигли перетворитися на кашу. І один з таких продуктів, з якими теж не потрібно поспішати, брокколі. Тут причина та ж сама, готується достатньо швидко. В принципі, воно на кашу не перетвориться, але брокколі при дуже довгому готуванні втратить оцей надзвичайний такий смарагдовий колір і стане таким болотяно-коричневим. На смак це не вплине особливо, але вплине на зовнішній вигляд, але хочеться, щоб суп, так би мовити, зберігав свої яскраві нотки. Ось тому я зараз кілька суцвіть просто відділю, теж залишу їх великими достатньо, не буду ділити, обрізати. В супі виглядатиме надзвичайно апетитно, смачно. І тут брокколі такий важливий елемент, він додасть все-таки нотку цю капустяну, якщо так можна сказати. Просто черпаком буду додавати бульйон, щоб це все починало вже варитися. Бульйона є дуже насичений смак. І я переходжу до етапу, коли суп вже починає, власне, варитися, а не смажитись. Додам трішки води. І далі водою, власне, можна буде регулювати густину, яка вам треба. Але моя порада не надто сильно нею захоплюватись, так би мовити, а просто додавати бульйон, щоб суп був максимально концентрований, максимально смачний. Крім підкопченої шинки, сюди я буду використовувати паприку копчену і трошки завершувати копченою сіллю, щоб цей суп мав такий цікавий, гарний аромат диму. Закипає. Уже зараз я додам трошки сочевиці, щоб зробити наповнення. Ще додам трошки для аромату селери. Багато не потрібно, але свій смак, свій аромат вона може додати. Ось бульйон закипів. Тепер гриби. Теж достатньо крупними шматками. Я, мабуть, буду їх різати на 4 частини. Все, що потрібно буде, їх трошки обсмажити. На цей процес піде, я думаю, не більше там 3 хвилин. І далі вони підуть теж у кастрюлю.
Невеличкий сотейник, трошки олії. Ще раз кажу, якщо є у вас кунжутна, візьміть її, це буде більш правильно. Отже, поки нагрівається, я аромат, цей суміш яловичини, бульйону і овочів чудовий. Уже зараз я додаю паприку. Перше, що вона додасть, це хороший колір. Друге, це, власне, копчений смак, про який я вже говорив. На цьому етапі можна додати, і це, по суті, перше солене, те, що я додаю, це соєвий соус. Ось суп продовжує варитися, нагрілося, я перекидаю гриби. За кілька хвилин просто їх обсмажити. І вогонь має бути помірний, і потім одразу можна з цією ж олією їх перекидати буде в суп. Перейду до м'яса, його теж треба підготувати. Як і все інше, достатньо крупними брусками. Тут я обрав мікс підкопченої свинини і яловичини. Можна тільки свинину, тільки яловичину. Це може бути навіть там копчена куряча грудка, якщо вам до вподоби. Як тільки його там дорізали, його можна сміливо закидати сюди ж, щоб варилось. В принципі, можна вже додати цукіні і брокколі. Кипить, зменшив вогонь, всі готові, всі овочі. Далі додаю пасту, місо-пасту. Вони є різні, світліші, темніші. Соєва паста, яку ви можете знайти, насправді її вже продають і в супермаркетах. Ця паста, повірте мені, кардинально змінює смак бульйону. Тобто, якщо ви спробували бульйон до того, як ви додали пасту, і бульйон після, ви будете здивовані. Буквально трохи. Частину я залишу для прикрашання, але я додам трошки водорослів. Їх теж продають уже в супермаркетах, їх можна купити, вони навіть продаються заморожені і тримати достатньо довго вдома. Додадуть свій оцей цікавий такий морський смак. Перемішати, спробувати. Можна переходити вже до подачі. Японський, як я його називаю, там, чи суп в японському стилі, готовий з безліччю інгредієнтів, насичений, сильний смак, такий самий вигляд, колір, вартий того, щоб спробувати. Ви не будете перейматися, що у вас буде на обід. Смачного!